Вітаю! Сьогодні 15 лютого і сьогодні я хочу посіяти таку квітку, як фізостегія. Рожева, віргінська багаторічна квіточка. Ось висотою 70-80 см з колосоподібним суцвіттям рожевого кольору. Цвіте в червні-серпні, видає перевагу багатим, зволоженим, добре дренованим ґрунтам. Зростає швидко, невибаглива. Можна висівати і в відкритий ґрунт. Сходи з'являються на 7-14 день. Ось. Повної декоративності досягає на другий-третій рік. Ось, бачите. Ось таке насіннячко. Насіннячко, як бачите, велике. Тому ось я в касету буду одразу висівати по 3 насінинки. І так буду перевалювати. Отак, 3 насінинки. Буду засипати. Так, 0,5 десь сантиметрів. Обов'язково потім пролью. Як щось десь такі шматочки. Ні, пухке все, пухке. Земля повинна бути пухкою. Так, ось я покажу тільки одну. І далі ось 10 хочу я посіяти 10 цих стаканчиків. І проливаю. Все. І так, 8 вірніше. І так, зараз я досію 7 і накрию склом. Далі будемо спостерігати. Стоїть воно у мене на підвіконні теплому, хоч це не мілкопильне насіння, йому не обов'язково проростати на світлі. Але просто тут тепло, то я тут поставила його.